Вітаю! В програмі CARBOOK доступна діагностика. Зараз продемонструю, як можна працювати з нею. Ми знаходимося в наряд замовленні, переходимо в таб Діагностика, натискаю Створити діагностику. З самого початку в програмі будуть доступні готові плани діагностик. Виберемо, наприклад, на підйомнику. Можемо вибрати вузли, які будемо перевіряти. Якщо щось не будемо перевіряти, можемо вимкнути. Можемо вибрати деталізацію низька, середня, висока. І після цього натискаємо Створити діагностику та кнопочку Гаразд. У нас з'являється автомобіль, діагностика успішно додана. І тут можна працювати з діагностикою двома шляхами. Перший в паперовому вигляді. Після додавання діагностичного плану наводимо на принтер і натискаємо Діагностичний бланк ВІН. У нас завантажиться бланк з нашою діагностикою, який ми відкриваємо. Можемо роздрукувати та дати нашому механіку для того, щоб він провів діагностику. Також можемо працювати в онлайні через планшет або через ноутбук. На нашому автомобілю вибираємо відповідний вузол. Я виберу переднє ліве колесо, натискаю на нього, відкривається вікно. Почнемо, наприклад, з першого пункту колодки гальмівні дискові. Будемо перевіряти. Натискаю на оригінальний код для того, щоб мені справа підтягнулася відповідна схема. Натискаю на дану схему, гортаю донизу, знаходжу мої колодки. І тут мені доступно до вибору три значення. Перше – це все добре, зелена галочка. Червоний хрестик – це потрібно міняти, одразу змінюється колір. Та знак оклику потрібно звернути увагу. Відповідно до мого вибору буде відображатися е, даний статус в списку, та також буде відображатися під оригінальним кодом даної запчастини. Після того, як ми зробили відмітку, натискаю Гаразд. Мені додається оригінальний код по даному вузлу, по даній запчастині. Для того, щоб додати коментарі до даного вузла, натискаємо на назву самого вузла. Відкривається вікно коментаря, де ми можемо вибрати готові швидкі коментарі. Я вибираю передній міст, ліве колесо. Можу додати міліметри залишку, відсотки зносу або прописати власний коментар.
Після цього натискаю кнопку «Зберегти». І так продовжуємо по кожному вузлу. По завершенні натискаємо кнопку «Гаразд». Після того, як ви зробили відмітки, продіагностували, можемо роздрукувати результати нашої діагностики. Наводимо на принтер, можемо натиснути «Результати діагностики ВІН», і у нас роздрукується точно такий самий діагностичний бланк, але вже з результатами. Для того, щоб видрукувати в компактному вигляді дану діагностику, так як ми відмітили тільки один вузол, можемо скористатися принтером, який знаходиться в табі «Діагностика», ось тут, і видрукувати тільки перевірені, або друкувати з проблемами. Після цього натискаю «Гаразд». У нас завантажується файл, відкриваємо його і бачимо вузол, який ми перевіряли, статус по ньому та коментар. Після того, як ми завершили діагностику, можемо провести калькуляцію. Для цього натискаю кнопку «Калькуляція». З лівої частини у нас будуть зібрані всі вузли, які потребують уваги та потребують заміни. Будуть також оригінальні коди по тій чи іншій запчастині. Також по даним вузлам будуть створені роботи та створені запчастини. Після того, як ми натиснули калькуляцію, перевірили дані, натискаю кнопку «Гаразд». В наш наряд замовлення додається робота по даному вузлу та додається запчастина з оригінальним кодом. Ми можемо після проведення калькуляції робити підбір нашої запчастини. Також в програмі CARBOOK доступна електронна сервісна книжка. Для того, щоб переглянути сервісну книжку, в розділі «Автомобіль» натискаємо кнопку «Дії», натискаємо олівець «Редагувати». Відкривається картка автомобіля. Натиснувши на кнопку «Сервісна книжка», у нас відкриється сервісна книжка по даному автомобілю. Посилання цієї сервісної книжки доступно відправити з програми ес ем ес, або відправити на мейл, або просто скопіювати посилання та відправити, відправити вашому клієнту зручним для вас месенджером. В сервісній книжці клієнт може бачити статус, в якому знаходиться його наряд замовлення, суму по його наряд замовленню, пробіг, потім рекомендації.
які ви як С Т О йому рекомендуєте зробити. Історія ремонтів, регламенти, тобто коли треба проводити ту чи іншу роботу або ту чи іншу заміну, в залежності від часу або від пробігу. Пробіг наш клієнт може оновлювати сам власноручно, натиснувши кнопку "Оновити", пише дату, пише пробіг. І йому одразу буде оновлюватися регламент. Також в сервісній книжці доступні результати діагностик. Не обов'язково друкувати діагностику, можна просто повідомити вашого клієнта, що він зайшов в свою сервісну книжку і видрукував результати діагностики. Також в сервісній книжці доступний запис на ремонт, і цей запис буде приходити до вас в програму, так як сервісна книжка і даний клієнт прив'язаний до вашої програми.